Христос посеред нас. На календарі четвер, двадцять сьоме вересня. Нинішній день особливий. Свята Православна Церква возвеличує на святковій літургії Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Возлюблені брати і сестри, ми запрошуємо вас із особливим трепетом у серці побожно вклонитися чесному Хресту, на якому Господь наш Ісус Христос переніс найбільше страждання заради нашого з вами спасіння, заради життя вічного.
Свято Воздвиження присвячене Хресту Христовому, виражає богослужбовий аспект шанування християнами Голгофського хреста як знаряддя спасіння людства. Сама назва вказує на урочисте підняття хреста вгору, тобто воздвиження, після віднайдення його у землі Єрусалимській. Історичні джерела трьохсотих років нам доносять, що за царювання рівноапостольного Константина його благочестива мати, цариця Олена, прибувши до Єрусалиму, очистила місто від язичницьких ідолів і освятила поганські місця, та наказала розкопати місце, де стояв храм Венери, і там було виявлено засипаний гріб Господній і місце страти, а неподалік були знайдені три хрести та цвяхи. Щоб визначити, який з трьох хрестів належав Спасителю, патріарх Макарій звелів покладати хрести по черзі на померлого чоловіка, якого несли до місця поховання. Як тільки хрест Христовий торкнувся небіжчика, той одразу ожив. У великій радості благовірна цариця Олена і патріарх Макарій високо підняли животворящий хрест і показали його на чотири сторони світу усім людям. Тож нині прославляємо та поклоняємося і ми чесному хресту, на якому Господь наш Ісус переніс найбільші страждання заради нашого спасіння. Бо хрест – твердиня святих, світло всього Всесвіту, хрест – глава нашого спасіння. І саме через нього ми пізнали святу істину.
У такий величний урочистий день від імені правлячого архієпископа Високопреосвященнішого Феодора Мукачівського і Ужгородського, а також від духовенства єпархії вітаємо вас, дорогі краяни, та всю православну спільноту зі святом Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. І хочемо навести вам чудове слово святого Андрія Критського на Воздвиження Хреста. Хрест будується, і всі вірні сходяться. Хрест будується, і град торжествує, і народи возвеличують свято. Також нагадуємо вам, що по уставу церкві у цей день ми дотримуємося строгого посту.